Доброго ранку, любі малята! Сьогодні, коли я йшла до нас в дитячий садочок, на одному з майданчиків я побачила щось дуже цікаве і пропоную вам розглянути це разом зі мною. Так, на одному з майданчиків я побачила сліди. Цікаво, як ви гадаєте, чиї це сліди? Хто залишив такі сліди на цьому майданчику? Так, згодна з вами, це сліди птахів. А як ви дізналися, що це сліди птахів? Так, тому що у птахів слід має таку цікаву форму. Спереді три кіхтика і один іде трішки ззаді. Малята, а чи знаєте ви, що різні птахи залишають різні сліди? Маленькі птахи, горобці, синиці залишають дрібні сліди з короткими стрибками. А великі птахи, такі як ворони, голуби, залишають більші сліди з довшими відбитками лапок. Так, подивіться, будь ласка, як ви вважаєте, це у нас які птахи залишили, маленькі чи великі? Так, я теж гадаю, що це сліди або голуба, а можливо і сороки, яка проживає у нас в ялинках поруч із дитячим садком. Скажіть, малята, а чому птахи залишають свої сліди на снігу поруч із будинками? Так, тому що взимку вони перелітають ближче до людей. А навіщо вони це роблять? Щоб знайти собі їжу. Згодна з вами. А як ми можемо допомогти птахам? Так, вивішувати годівнички. Отже, сліди птахів на снігу – це як маленька історія, яку вони розповідають нам. Ми можемо вчитися читати ці історії та піклуватися про птахів, особливо в холодну пору року. Ось таке цікаве спостереження, малята, у нас сьогодні з вами вийшло.